Традиційно у день народження міста відзначаються родини, у яких нещодавно народилися двійні.
Від імені міського голови я хочу вас привітати з народженням ваших діток, побажати дійсно вам всього самого позитивного, самого хорошого, щоб ваші два янголи вас завжди радували, щоб дійсно ви могли втілити все те в життя для цих діток, що, мабуть, би бажали найкращого. Здоров'я, благополуччя. Я вам хочу вручити ось таку подяку. А також сьогодні у нас День міста. Ми відзначаємо День міста, тому теж така листівка від міського голови. Вам квіти. Ну і, звичайно, традиційно в нас є програма, згідно якої ми всім парам, які народили двійню, даруємо ось такі візочки. Тому прийміть, будь ласка, від нас подарунок.
Дуже дякую.
Щиро вас вітаємо.
Потихеньку привикаємо, вбиваємося в режим.
Ну, ейфорія, хоч вже два тижні, але ж ейфорія все-таки ще якось не віриться, що одразу двоє і хлопчик, дівчинка.
одинадцятого числа їм буде три місяці рівно. Да.
Завтра три місяці.
Це у нас Дамірчик, а то у нас Стефан. Дуже незвичайно. Ми розуміємо, що ми особливі, і, і наші дітки – це наше щастя. Ми дуже щасливі.
Ми дуже щасливі.
Це дуже незвичайно. Ми хотіли одну дитинку, а тут аж двоє. Сюрприз. <laughs> Він ще посміхається.
Три місяці, ось буде через сімнадцятого числа три місяці. Марія і Матвій. Стараємося справлятися, стараємося, да. Щасливо почуваємо, вже ввійшли в ритм, тому, тому звикаємо до нового ритму життя, але щасливі, звичайно. Тато у нас військовий, зараз в командировці він знаходиться.
Слава Україні!
Вітаємо родини з народженням немовлят та бажаємо їм мирного неба та міцного здоров'я.